Віталій Баталій шахів грає проти Лепч. Алжир рейтинг 1943. Аржир. Типу Рогозіна, типу всіх цих типів. Так. Як я тут би хотів просто пішака віддати, але якість це вже багато трохи. Я це чуть не хочу. Така структурка вийшла. Прикольно. У нього слабкість. Він хотів мені слабкість створити, ну, вибачай. Вибачай. Так, ну мені подобається моя позиція, тільки в мене слабкість на C3. Тільки тут, тільки там, там, там. Ну, мабуть, будемо атакувати десь тут його. F5, F6 зразу, моментально кажу, хожу. По чорним полям можу погратися. What the hell I'm doing? Так. Давай так. А, ти отак. Ти отак от, да, з нами ви себе ведеш. Ясно. Ясно, ясно. Міняєш все. Ти з тих, да? Ти з таких людей, хто любить мінятись. Ні, ну. Ідея моя була прослабити чорні поля. І я це зроблю.
Є одна ідейка, якщо він так зараз зіграє, зіграти турою сюди, він б'є, а ми йдемо тура G3. Зв'язка і мат напав. Він зразу. Ну, це може бути помилкою твоєю. Якщо я зразу йду на мат нападу, ну от моментально. Типу. І взагалі, якщо сюди, я її вдарю. Моментально. Два удари. Два удари. Захист Розозіна. Розіграв суперник. Ти диви, який розумник. Ось і все. Дякую. 94 на 84. Непогано. Ну, суперник якби розміняв фігури. Але вийшло, що в нього нема ніякої гри. Ні, ну, слабкість є, але він не встиг навіть нічого зробити. Навіть. Всі ходи, аби щось розміняти. Це мене просто дивує. Оце такий стиль гри. Ну, не те, що дивує. Просто не розумію, для чого так грати. Це ж не цікаво. Трошки там створювати якісь загрози. Чим більше фігур, тим цікавіше ж, ні? Мабуть, не всім. Да, тура Е8. Я хотів таку штуку замутити. Так. Якщо він б'є, тура ферзь G3, да. І якщо? А що, тут немає нічого. Тому треба грати G6. Всі інші <laughs> G5. G6. Я б'ю пішаком. І така, типу, у нас. Цікава позиція. Пішак F6 ми зробили сильнішим, укріпили його. Десь хочемо захиститись і знову по чорним полям. Ну, суперник зіграв G6 і виявляється. Нормально тут уже позицію не захистиш. Ферзь 6, тура G8, тура сюди прийде. Ну, якби все. Віталій Будалій шахів грає проти Плакюєв. Фінляндія, рейтинг 1995. Староіндійський захист.
Не б'є суперник. D5 не грає. Зараз сам вдарю тоді. Угу. <clears throat> Що ти прослабив чорні поля, тебе це такою структурою ніяк не хвилює. І вбив свого слона. Нормально тобі, да? Ну, окей. Хочу поміняти слонів. Міняй. Чікс, G7, H3, G4. G4. Ну, окей, давай так. Трошки здивуємо суперника. Хай думає. Грай своє G4. Навіть так. Ну, добре. Навіть так. Ну, добре. Бий. Молодець. Розміняв слонів. 70 на 93. Стратегія розміну тут не працювала у суперника. Ну, йому було все одно. В 3 тут прослабляються взагалі всі чорні поля у нього слабкі. Діагоналі слабкі. У мене також, якби якщо розміняти чорне поле, то слабкості по чорним полям, але він це не може використати, а я можу, бо в мене вже тут і ферзь, і кінь. По темпам у мене набагато краще все. У неї слон уже працює білопол, його білопол впирається в свої пішаки.
Кінь F4 сильніший хід. На G4, кінь H3. <clears throat> Просто повернулись, і у нас тут ферзь зараз прийде. Навіть без фігури. Все окей. Тому що тут динаміка і байдуже на матеріал цей. Ну, а тут якби, суперник уже вирішив до кінця відпрацювати свої розміни. І все.